Боєць з позивним «Одеса» розповідає, що не міг дочекатися своїх вісімнадцяти, щоб долучитися до війська. Утім, навіть повнолітньому зробити це було не так просто.
Я давно хотів піти воювати, але мене не брали, тому що я народжений в Росії. Але коли мені було о, півгоду, ми переїхали до України, до батька.
Угу.
І також і живу.
Програма «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» усе спростила. Одеса знайшов в інтернеті координати рекрутингового центру, зателефонував і вже за короткий час був у двадцять восьмій окремій механізованій бригаді імені лицарів зимового походу. Каже, найскладніше було відвикнути від цивільного життя, але це вже позаду.
Нема зв'язку, я переймаюся, дитина захворіла, дружина захворіла. І дуже нервував по цьому поводу. Але якось воно пройшло.
Побратим Одеси з промовистим позивним «Суєтолог» теж з міста біля моря. Програмою «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» дуже задоволений. Подобаються чіткі, прописані контрактом терміни у війську і перспективи, які відкриваються.
Вибрав собі двадцять восьму окрему механізовану бригаду. Я за неї нічого поганого взагалі не чув, та навіть рекомендації. Почував себе ССО-шником, грубо говоря, тому що інструктора вкладають і душу, і знання, і це все відпрацьовують, допомагають.
Сьогодні у військовослужбовців двадцять восьмої О М Б Р, як тут кажуть, фаховий день. Відпрацьовують постріл з гранатомета.
Постріл!
Навчання. У нас е, фаховий курс Р П Г, Р П Г сім. Е, Хлопці вісімнадцять двадцять чотири. Перевага в тому, що молоді хлопці, вони швидше навчаються. Вони все-таки більш уважні, намагаються м, найбільш повніше освоїти матеріал. Тобто, все-таки молодість, вона є свої переваги.
Домашні хлопців відпускати не хотіли. Утім, як справжні чоловіки, Одеса та суєтолог змогли відстояти свій вибір.
Жінка мені кричала, що все, розвод. І вона, як би не було, вона прийняла моє рішення і зараз чекає.
Позаду вже два місяці контракту, на картці перші серйозні виплати, а попереду бойові виходи з досвідченими побратимами.
Потрібно розуміти, то, що ти будеш воїном, який буде боронити державу. І в тебе будуть різні задачі. І це потрібно виконувати на доволі таки непоганому рівні. Ну, але потім ви почувствуєте результат.
Адже, власне, заради цього вони сюди і прийшли. Контракт вісімнадцять двадцять чотири діє.